Постановою відмінено довідки рахунків. Тепер на даний час, от з нового року, це ми виписали більше 3,5 тисяч вже договорів. Це безкоштовно все. Люди звертаються, безкоштовно ці договори вони оформляються. Саме більше це 1,5 тисячі тільки по місту Хмельницькому виписали. І постановою 3 одиниці 8 внесли зміни вже на законодавчому рівні щодо порядку реєстрації транспортних засобів. Це обов'язковий огляд експертів зробили вже. От з нового року у нас вже на даний час є 21 факт виявлено порушень. Це одне посвідчення водія виявили підроблене, 6 свідоцтв про реєстрацію. Також виявили 7 транспортних засобів з знищеним номером кузова, 6 з номером двигуна, який знищений. І один транспортний засіб, який по Луганській області рахувався в розшуку, угнаний. Це досить суттєве. В зв'язку з тим, що дозволили експертам вже оглядати, вони вже мають раніше відповідальність за справжність ідентифікаційних номерів була на особі, яка зверталася. Зараз експерти, огляд це йде безкоштовно, вони оглядають безкоштовно. Але якщо громадяни, які купляють транспортний засіб, хочуть більш впевненіше, щоб бути, то вони роблять тоді вже дослідження експертне. Іноземного виробництва це буде коштувати 196 гривень огляд, а вітчизняного транспортного засобу 151 гривню.